Перерахувати валютні кредити за старим курсом 5 гривень за 1 долар. Із цією вимогою позичальники провели чергову акцію протесту. Банкіри на такі умови не погоджуються, кажуть, у цьому разі збанкрутують і десятки мільйонів власників депозитів не отримують свої гроші. Тож розв'язувати проблему закликають у трьох – позичальників, банки та державу. Які пропозиції мають, дізнавалися кореспонденти П'ятого.
Киянин Дмитро у 2008 році взяв валютний кредит – 140 тисяч доларів на будівництво будинку. Тепер він постійний учасник акцій протесту. Вимагає перерахувати кредит у гривні за тодішнім курсом.
У меня была квартира, я ее продал для того, чтобы построить в Киеве большой дом жилой. Если раньше я платил 8 тысяч по кредиту, сейчас я плачу 30 тысяч гривен. Зарплату никто не повышает, доходность я увеличить не могу. Скажите, пожалуйста, как я могу платить кредит?
Брати валютні кредити ніхто українців не змушував. Про це вкотре кажуть банкіри. До 2009-го у позичальників був вибір – брати у борг гривні під великі відсотки чи долари з меншими відсотковими ставками. І пояснюють, у випадку з валютою завжди є ризик девальвації.
Виходячи з економічної ситуації, хтось для себе обрав гривню і перестрахувався і не взяв на себе валютний ризик, а хтось хотів зекономити в той час і готовий був брати валютний ризик.
Фінансова безграмотність, на превеликий жаль, ніколи нікого не звільняла від відповідальності.
Відповідальність за проблемні валютні кредити банкіри закликають розділити на трьох – позичальників, банківські установи та державу. Якщо просто перерахувати кредити за старим курсом 5 гривень за долар, то фінустанови збанкрутують. І тоді на акції вийдуть не 70 тисяч позичальників, а 30 мільйонів власників депозитів.
Если вкладчики поймут, что их ожидает, то Великая Октябрьская социалистическая революция покажется, знаете, таким бледным эпизодом истории.
Для розв'язання проблем валютних кредитів банкіри ведуть переговори як із позичальниками, так і з представниками влади. Зокрема, пропонують законодавчо визначити статус соціального житла, на придбання якого видавали кредити.
Будут попадать под этот закон квартиры 60 квадратов до 60 квадратных метров и дома до 120. И таким заемщикам будут прощаться 50% от курсовой разницы.
Норма про соціальне житло є в меморандумі, який банкіри підписали з громадською радою позичальників. Також готові реструктуризувати кредити, що не перевищують 2,5 мільйонів гривень та відсутня прострочена заборгованість. Але реалізація усіх домовленостей можлива лише після законодавчих змін. А чи погодяться на це парламентарії, невідомо. Олексій Братущак, Данило Шматько, П'ятий канал.
До